Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую огірки та кабачки із кетчупом чилі. Для початку потрібно огірки та кабачки нарізати приблизно товщиною в один сантиметр. Друзі, за цим рецептом можна консервувати виключно огірки окремо або лише кабачки, а можна зробити асорті, так як сьогодні роблю я. Далі на дно банки вкладаю одну гвоздичку, чотири горошинки чорного перця, чайна ложка нарізаного кропу. До речі, ось кріп – це не обов'язково. Обов'язково те, що я поклала до банки раніше, а от кріп не обов'язково, але я буквально трішки додаю, це вже за бажанням. І так само не обов'язково, але я для себе додаю, це листя чорної смородини і листя базиліку. Базиліку один листочок, а чорної смородини пару листочків. І вкладаємо сюди наші овочі. Так, погляньте, ось це у мене кабачки зовсім іншого сорту. Я зробила тут просто баночку із кабачками, навіть півтори в мене літри вийшло просто з отакими кабачками. І окремо те, що я показувала, огірки із іншим видом кабачків. Ось тут буде асорті, а ось ці півтори літри це буде окремо йти лише кабачок. Далі готую маринад. Роблю маринад, значить, дивіться, маринад робиться на п'ять літрових банок. У мене виходить половина цієї норми, я роблю все на половину. В описі я залишу, скільки потрібно всього на п'ять літрових банок. три з половиною склянки води. три я вже влила, ось іще половина. У мене склянки двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі одна столова ложка солі, пів склянки цукру і чотири столові ложки кетчупу чилі. Далі заздалегідь готую пів склянки оцту дев'ятивідсоткового, але відразу не вливаю, ставлю ось цей маринад на вогонь для того, щоб він закипів. Коли закипить, доливаю оцет. Маринад закипів, вливаю оцет пів склянки. Даю прокипіти всьому разом протягом хвилинки і вимикаю, і відразу заливаю кабачки та огірки. Ось дві літрові банки і півлітрову ось я також залила гарячим маринадом. Далі буду їх окремо стерилізувати. Накриваю прокип'яченими кришками, доливаю воду і стерилізую літрові банки протягом тринадцяти-п'ятнадцяти хвилин, а півлітрову банку протягом десяти-дванадцяти хвилин.
Банки ставимо догори дном і накриваємо ковдрою до повного охолодження. Наголошую, що за цим рецептом можна робити окремо кабачки і окремо огірки, а можна зробити асорті. Ось в одній банці у мене асорті і, і півтори літри ще у мене чистого кабачку. І, до речі, тут у мене ще видно слива ціла, як закуска. У мене є три відео приготування цих слив. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!